Дай спробую скіл м'ячика зробити. Ух, прикольно. Мені сюди? Агов, Манта. Так, Коулі. Цей чувак поламав наш крутий кристал. Не може бути. Ага, просто підійшов і зламав. А як же живи і дай жити іншим, Коулі? Гарне запитання. Життя вже давно не таке, як раніше. Пошукаймо інший класний кристал. Звісно, ніколи не дозволяй всяким покидькам зіпсувати тобі настрій. Це правильно. Вибачте. Так, я туди ще не заглянув. Воно. Як мені туди? Кришня. Ще щось є? Ну, там. Може. О, кристал. На криші кабака. І отам ще якась драбинка. Літера С. Ой. Не долетів. Та блін. Ще С.
Типу туди? Ще С. У. А, все, виліз. Тю. Ні, давай назад. Ей, юначе, ласкаво просимо в дрібну рибку. Найкращу запливалівку по цей бік жижі. Запливалівку. Привіт, я Кріл. Я зовсім нещодавно в місті. Одразу зрозуміло, що ти новенький. Рада знайомству, як пластику, Кріл. Мене звуть Немма. Якщо є грошенята, чому б не перекусити у нас? Ми з доньками будемо тобі раді. Ще у нас можна купити причеп, якщо тобі цікаво. Ви розповідали про якихось причеп. Що це? О, впевнена, вони тобі вже зустрічалися. В неї така гарна зачістка з апельсинової корки. Ми дали таке прізвисько малюкам, які прилипають до мушель. Типу як морські жолуді? Точно, точно, і за певну ціну у нас можна знайти найрізноманітніші види причеп. За це хтось платить? Звісно, друже. Багато хто з тутешніх відвідувачів мандрівники, які шукають собі компанію в дорогу. Подумай про це, якщо на тебе чекає довгий шлях. В океані буває досить самотньо, друже. Я подумаю, так. Дуже дякую вам. Ой, котику, клич мене просто Нема. Я ж не стара медуза, щоб на ви. Набрати причеп, очистити причеп, додати місце під причеп, додати місце під причеп. Не вистачає. Це я продати можу. Причеп. Це можу купити причеп.
Добрий день. Якщо є хвилинка, не підкажете, я шукаю акулу, яка забрала мою мушлю. Може, вона тут пропливала? Такого відвідувача я б точно запам'ятала. Шкода, але нічим не можу допомогти, синку. Та все нормально, хах. Нічого страшного. Так, ми були вже в 4 місцях. Потрібно просто зрозуміти, куди попливла акула. Не розчинилась же вона. Місто таке величезне, як я знайду тут свою мушлю? Дурне місце. І гучне. Чому всі просто не можуть дати мені спокій? Куди не піди, кожен намагається щось в мене забрати. Або продати мені щось. Гребіть сюди, співгромадяни, креветан. Це урочисте відкриття магазину «Креветка». Він тріщить від легальних товарів з мілководдя. Пластик, метал, пінопласт, в нас є все. Навіть сміття, яке вам не снилося. Що за... Це моя мушля, Що? Моя мушля? Що за жарти? Хлопець все ще переслідує мене? Так, зберися. Поняття не маю, про що ти говориш. Я серйозно, поверніть мушлю, а кулячий придурок вкрав її в мене. Так, по-перше, та акула була дуже крутою і здавалася мені реально класною. По-друге, я мушлю купив, все чесно. Хочеш повернути мушлю, плати, як і всі інші. Ось так ведуться справи в креветці, крихітко. Гаразд, скільки? А точно, і чим саме я можу заплатити? Дивлячись, що в тебе є, друже. Ну, трохи мікропластику є, і якась нитка. Слухайте, ця мушля мені дуже важлива. Може, я відпрацюю її вартість або типу того. Що завгодно зроблю. Що завгодно, так? Я міг би придумати виснажливу, безглузду і довгу роботу. Зробиш її, заробиш і повернеш собі мушлю. Для початку, чому б тобі не зішкребти з молюсків з мого спітнілого... Стій, стій. Ти це чув? Чув що? Поговоримо потім. Приплив сміттєвий острів. Він завжди застає мене зненацька, потрібно приготуватися, а то знову втрачу весь пластик. Ей, ми не домовилися.
Trash day! It's trash day!
День сміття! Сьогодні день сміття!
Everyone get your baskets!
Беріть свої кошти, не пропустіть!
Don't miss out!
Назад, я перший побачив. Знайдіть собі інше сміття, п'явки. Сміття пропливає, і всі його збирають. Бу.
What is that thing?
Ого, а це що?
I've never seen anything like it.
Такого я не пригадую.
It's a message from the captain!
Це повідомлення від капітана, тут його обличчя, так і є.
It's got his face right on it! It's gotta be! Excuse me.
Вибачте, вибачте, будь ласка, вибачте, юна леді.
Excuse me, please. Pardon me. Excuse me, young lady. As New Costini's official historian, I'm sure I can shed some light on...
Я історик нового Ракополіса. Впевнений, що в моїх силах пролити світло на...
My God! If I'm not mistaken, this is part of a map!
Про Посейдожу, якщо я правий, це ж частина мапи.
A map showing the way to a most valuable treasure, I say.
Мапа, яка вкаже шлях до найціннішого скарбу, як скажу я вам.
If someone were to find its missing pieces and decipher them, why, they'd be rich beyond their wildest dreams, I say.
Якщо хто-небудь зможе знайти відсутні частинки розібрати їх, то стане безмежно багатим.
Rich? I like the sound of that.
Багатим? Ось це справа.
That treasure's as good as mine.
Вважайте, скраб вже в моїх руках.
I'll be able to afford the flashiest shell in the ocean, you know?
Клешня. Я зможу дозволити собі найчудовішу мушлю.
Not if I get there first. Think of all the tourists that creep to our city.
Ні, якщо я дістануся туди першим.
Well, don't you count out us bottom-siders.
Не забувайте про жителів дна.
You'll be eating your hat when I get that treasure and fix up my restaurant.
Ось відшукаю скарб, приведу до ладу ресторан.
It would appear the hunt is on, I say.
Гадаю, полювання за скарбами почалося.
The first stop on the map seems to be the forest to the north of here.
Схоже, перша позначка на мапі – ліс на північ звідси.
May the best crab...
А й переможе найкращий краб.
Apologies for the interruption, folks.
Я вас перерву, вибачте.
I seem to have misheard something.
Здається, мені, я не почув.
I could have almost sworn there were some citizens here planning on unearthing some valuables.
Я майже готовий заприсягтися, що деякі городяни надумали викопувати цінності.
Need I remind you all how threatening the ocean is outside this reef?
Мені нагадати, наскільки небезпечний океан за межами цього рифа?
I'd hope it would go without saying that the duty of such a dangerous excavation would fall to the Shellfish Corporation.
Сподіваюся, всім очевидно, що займатися ризикованими розкопками має компанія Корпорак.
That would be safest for all involved.
Та й ви всі ціліші будете, вірно?
Don't you agree?
Yeah, we hear you, Roland.
Так, ми зрозуміли тебе, Роланде, зрозуміло.
No problem.
Then, as Shellfish Corp's CEO and this fair city's de facto mayor, I suppose no one would have any objections to my taking sole control of this treasure hunt.
Тоді, гадаю, ніхто не заперечуватиме, якщо я директор Корпорак і фактичний мер цього славного міста буду особисто керувати полюванням за скарбом.
Are we all in agreement?
Усі згодні?
Oh dear.
О, от воно як.
I suppose that sounds all right with me, I say.
Мабуть, я не заперечую.
You hear what they're talking about over there?
Чуєш, про що вони там базікають?
Sounds like some kind of crazy treasure hunt.
Ніби як про полювання за скарбом.
Hey, kid, I just got an idea.
Хлопче, у мене є ідейка.
If you can go get that treasure they're jawing about, I'll gladly trade your shell for it.
Якщо знайдеш скарб, про який усі базікають, я з радістю обміняю його на твою мушлю.
For real? You'd really do that?
Чесно? Справді?
You bet. A prawn never goes back on his promise.
Ще пак. Креветка ніколи не порушує обіцянок.
Aw, yeah! I'm gonna find that treasure!
Я відшукаю скарб.
Yeah, you go, kid.
Так тримати, хлопче, Роланд не може вказувати нам, що робити.
Roland can't tell us what to do. That treasure belongs to whoever can find it first.
Скарб належить тому, хто перший його знайде.
The corporations don't control us!
Корпорації не контролюють нас.
I suppose a little friendly competition is only fair.
Мабуть, невелике дружнє змагання не зашкодить.
I hope you know what you just dove into, kid.
Малюк, сподіваюся, ти розумієш, у що вплутався.
See you in the open ocean, treasure hunters.
Побачимось у відкритому океані, мисливце за скарбом. Дідько, то ти псих з великої літери. Пацан, ти реально вляпався по самі очі. Посіпака Роланда кальмар, не замислюючись, позбувається ворогів. Але ж це була твоя ідея. Гей, приятелю, ніхто не змушував тебе погоджуватись. Але пропозиція все ще в силі. Якщо зможеш дістати мені цей скарб, мушля твоя. Так, гаразд, з чого б почати? Ти що, не слухав дідуся? Тобі потрібно в гай, далеко на півночі звідси. Не близька дорога на тебе чекає. Чудово, що ж, мабуть, вибору немає. Подобається мені це чи ні, тепер я мисливець за скарбом. Так, ще дещо. Якщо знайдеш який-небудь мотлох, я дам тобі за нього мікропластик. Все по-чесному. Так, можна понапродавати все. Давай все продамо. Піднімемо кілька рівнів. Купити мотлоха нашу. А, о. Паросток благорості. І що це з кожним поговорити ще, ну? Вже набридло. Це було неймовірно, скажу я вам. Не щодня побачиш, щоб хтось зчепився клешнями з самим Роландом. Не думав, що через мене почнеться такий ажіотаж. Ого! Якщо цікава думка старого, давно час дати відсіч цьому громилі. Він казна скільки років намагається знести мій музей. Не будемо відвертатися. Потрібно поспішати, якщо ми хочемо випередити Роланда. Як я вже сказав, перша ціль нашої подорожі – гай. Виходь з міста і йди на північ, рано чи пізно доберешся. Тільки дивись, щоб не зжерли. Ага, просто чудово.
Отак, це прекрасно. Можливість наблизитися до мого кумира Роланда. Твоєму кумиру тобі що, подобається цей хлопець? Звісно, він же геніальний підприємець, розумієш? Роланд прийшов в це місто з порожніми кишенями і сміттєвою імперією, яку побудували його предки. Він перетворив її на ще більшу імперію. Сам, без чужої допомоги. Тоді навіщо ти йдеш шукати скарб, якщо він тобі подобається? Ти справді нічого не знаєш про бізнес, хлопче. Звичайно, я поважаю Роланда, але ринок в океані один, а отже ми з ним конкуренти. Ринок вимагає, щоб я боровся і переміг. Мною рухає дух суперництва. З тобою ще говорити? Тебе тільки принесло в місто, синку, а ти вже створюєш хвилю. Без тебе Роланд робив би з нами все, що хотів, а ми не сміли б йому заперечити, як і завжди. Так ми ж все ж вирушимо шукати скарб? Схоже на те. Якщо той старезний дід з музею не жартує, той, хто знайде скарб, отримує свої клешні владу над усім містом. Чесно кажучи, нас влаштовує хто завгодно, аби тільки не Роланд. А хто він взагалі такий? За що його так ненавидять? Роланд? Він генеральний директор компанії «Корпорак», найбільшої фірми з прибирання сміття в океані. Через нього проходить усе сміття Нового Ракополіса, за винятком того, що привозять незалежні торговці, а їх небагато. Тож грошей у нього стільки, що нам і не снилося. Компанії «Корпорак» належать майже всі будинки в місті, і за проживання вони вимагають пластик. Ті, хто живе в низушці, не сумнівайся, ми не надто цьому раді. Якщо ми зможемо збити з нього пиху, здобувши скарб, це не найгірший спосіб провести декілька припливів. Але досить про Роланда. Час вирушати на пошуки. Доглядач музею сказав нам іти в бік гаю, так? Мені доводилося там бувати. Я чекатиму біля входу в місто, якщо не знаєш, куди йти. Покинути місто, коли навколо такий клімат, яка жахлива думка. Але якщо ми допомагатимемо одне одному, то обов'язково знайдемо скарб і повернемося цілими і неушкодженими. На ці гроші ми зможемо побудувати церкву. Парафіянам більше не доведеться молитися на стоянці.
Ой-ой-ой, справжнє полювання за скарбом. Зовсім як у книжках для маленьких крабиків. А якщо нам доведеться битися з акулою, або кільчастим хробаком, або жахливим чудовиськом, що водиться тільки в глибинах стоку? Я дуже сподіваюсь, що ні. На компасі купа знаків оклику. Ну, от, наприклад, на схід мені потрібно до знаку оклику. Це куди? Туди, вниз? Це торговець. Ви хто такі? Ага, ви дітки. Там щось на горі бачу. Як би мені туди? Гачок. Піщаний долар. Цей малюк схожий на монету. Після смерті зникає, але дає змогу зберегти мікропластик. Прикольно. А!
Капець. Хотів вже наверх вилізти. О, ще. Бачу. Кришня. Нагадай, куди йти? Гай. Це туди. Ти і тут, і там, чи що? Це ж ти? Да.
А ти мені тут що скажеш? Дуже приємно, Бартобі Шміль. Спускаємось. А ти хто? Ну, пішли. Бруд, який зводить крабів з розуму. О, це те, що герцогиню звело з розуму. Середні піски.